Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і у гостях у мене сьогодні військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень, а тепер і військовослужбовець Збройних сил України Олександр Мусієнко. Олександре, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Вітаю вас навзаєм.
Олександре, будемо говорити про те, куди рухається російсько-українська війна, а також про мирний так званий вже трек. От ряд західних ЗМІ пишуть про те, що переговори зайшли у глухий кут. Мовляв, Російська Федерація так відкидає всі ті ініціативи Трампа, і, зокрема, про це говорили також і Міністерство закордонних справ Російської Федерації. Як ви вважаєте, де ми наразі знаходимося? Чи бачите ви якийсь певний прогрес, чи можна констатувати не зовсім протилежну якби реакцію?
Може скластися так, що в якийсь момент, скажімо, якщо Сполучені Штати знайдуть ось ці способи, інструменти тиску, щоб, ну, фактично настільки погрожувати російській економіці, щоб її просто знищити, тоді, можливо, станеться так, що Путін просто, або не Путін, хтось інший там, вийде і скаже про те, що все, ми готові на повне припинення вогню. Це, до речі, не треба виключати. Це все, ця опція ще є можливою насправді. Але от після цього все. Тобто ми бачимо, що нібито домовилися про те, щоб не бити по об'єктах енергетики. Я хочу нагадати, якщо ми подивимося статистику і звіти Генерального штабу Збройних сил України або повідомлення від російських там губернаторів, представників влади і так далі, ми побачимо, що, наприклад, протягом минулого тижня і початку цього тижня ударів по Росії не було, так званих діпстрайків не було. Принаймні ми не бачимо жодних звітів, а ми прекрасно розуміємо, що якби це відбувалось, всі би губернатори вже там кричали, що ой, падають обломки, працюють ПВО, якісь операції ковер в аеропортах і так далі. Цього не було. Україна продемонструвала конструктивно і сказала: окей, якщо Сполучені Штати Америки ви просите, щоб ми зробили певні кроки, ми їх зробимо. І нехай Росія їх зробить, Росія їх не робить. І тут ми підходимо тепер до чого? А тепер от глухий кут, а в тому сенсі, що нібито перемовний формат, він же ж не припинений, тобто якісь зустрічі ще за повідомленнями медіа готуються, можливо, у російської делегації з представниками Сполучених Штатів. Ось цей Дмитрієв, спецпредставник, так, від Путіна летить до США і так далі. Тобто якісь контакти є. Ми ж не говоримо про те, що все розтоптано, все ні. Ми говоримо про те, що просто Путін тягне час максимально, і зрозуміло, тому що він хоче досягти двох принципово важливих речей. Для Путіна важливо досягти того, щоб спробувати посварити Україну і Сполучені Штати Америки, зробити ситуацію подібну до 28 лютого, тільки гіршу, <clears throat> тому що після 28 лютого президент України і наша держава зробили все після тієї зустрічі в Білому домі, аби знову-таки налагодити нормальні робочі контакти, і зараз вони є. А Путін не хоче, щоб цього було. І план Росії наступний. Чому вони Дмитрієва відправили безпосередньо до США? Дуже просто, це ж Дмитрієв давав напередодні інтерв'ю «Ізвєстія» і сказав про те, що Росія готова говорити про рідкоземельні метали, і Росія готова вести про спільну розробку, ну, вести діалог про спільну розробку і потенційний видобуток цих рідкоземельних металів зі Сполученими Штатами Америки. Для чого він це сказав? Ну, очевидно, вони таким чином хочуть показати і відвернути фокус інформаційної уваги президента Трампа від ситуації, яка є насправді, тому що вони бачать, що дійсно Ну, президента США не влаштовує зараз те, що Путін затягує процес до настання припинення вогню. І вони розуміють, що дійсно, а якщо США запровадять ось ті самі пекельні санкції, про які говорив сенатор Ліндсі Грем і інші. І тому що треба зробити? Відвертаємо фокус інформаційної уваги від цієї теми і повертаємо її в бік того, в бік грошей. Давайте спільно видобувати рідкоземельні метали. А далі як посварити США з Україною? Сказати, що Україна затягує процес підписання угоди про рідкоземельні метали, і краще мати справу з Росією, Україна ненадійний партнер. Ви ж бачите, давайте краще натиснемо разом на Україну, доб'ємося поступок і все, буде мир в Європі, і ще й спільно будемо видобувати корисні копалини. Цей план читається, мені здається, він є очевидним. І якраз тому Путін тягне час, якраз тому вони цього Дмитрієва відправляють, і якраз для того вони збираються перебувати далі в перемовному процесі, але при цьому ми ж бачимо, що так, там на одну добу було затишшя, що не атакували дронами вглиб української території, я маю на увазі далекобійними шахедами, але ж потім все відновилося. Тобто кампанія терору триває. І друге, що хоче Путін досягти, чого він прагне, він прагне максимально покращити свої позиції за столом перемовин, які, ну, фактично можуть відбутися. В якому форматі, за участю яких посередників, це питання, але ж. І тому зараз робляться кроки, в тому числі для спроб, знову ж таки, деморалізації українського суспільства, удари по цивільних районах, будинках. Ми бачимо, страждають люди цивільні, гинуть, на превеликий жаль, отримують поранення. І мета яка? Мета тиск і мета спроб деморалізації. Плюс звідси і повідомлення там про можливу активізацію російського наступу і так далі.
Олександре, але ж Трамп також говорив про те, що він розуміє, що Путін затягує час. Крім того, він говорив про те, що якби він дає психологічний дедлайн, так, Путіну, і називалася знову ж таки дата 20 квітня, так, про коли ми говоримо про повне припинення вогню. Тобто, врешті-решт, а чи готовий діяти Трамп саме по відношенню до Російської Федерації? Тому що як він діє по відношенню до України, ми бачили, так, коли були зупинені нам поставки озброєння, коли нам відключили розвіддані. А дійсно тиск на Російську Федерацію він готовий зробити чи ні?
Я не виключаю цього. Ми ж бачимо, що це може відбутися. І я думаю, що Росія цього теж не хоче, насправді. Ну, ми ж повинні розуміти, що окей, Так, російська позиція ясна – затягувати час. А вони будуть хотіти затягувати час, якщо санкції стануть жорсткішими, якщо ударять по них більш жорсткіше, сильніше. Це перше. І друге, якщо США, наприклад, ну, будуть постачати Україні зараз атакамси або інші види озброєнь і дадуть повний карт-бланш на удари по території Росії, по їхніх об'єктах різного роду військових, збільшать військову допомогу, пакети допомоги. Чи буде це їх влаштовувати, чи буде це тим сценарієм, за якого можна буде тягнути час? Ось тут є насправді...
Путін цього боїться?
Що-що?
Путін цього боїться, Олександре, саме такого сценарію?
Я думаю, що так. Тобто, насправді, ну як, насправді вони, я думаю, заклали затягування часу десь до осені, зими цього року. Це те, що Росія закладає для того, щоб максимально тягнути час під різними приводами. Чому? Тому що ось ці плани, про які говорив президент України, про те, що Росія може готувати наступ на трьох напрямках – Сумщина, Харківщина і Запорізький напрямок, удари терористичні по українських містах, все те, що триває практично щоночі, що Росія завдає ударів, все це разом, воно має в поєднанні виснажити українську армію, український народ і зменшити ось цей поріг бажання до спротиву. Тобто збільшити кількість тих, хто буде готовий йти на компроміси з Росією, йти на поступки. Ну, власне кажучи, ті, які їм потрібні. Це є задум Путіна. Для чого? Для цього в тому числі він тягне час. Чи і певний, скажімо так, порог ось цей, скільки вони готові пройти за умови запровадження, власне, санкцій, він певним чином є. Але от далі все рівно вони розуміють, що ну, якщо не зупиняти бойові дії, якщо бодай не йти на припинення вогню, я вже не кажу там на перемовини щодо майбутнього і так далі, щодо окупованих територій, щодо витіснення Росії звідти з окупованих територій і тому подібне, ні. Просто готові йти на перемовини, що стосуються безпосередньо припинення вогню. І так вони остерігаються. Ну, мені взагалі важко сказати, чи Путін, як Путін боїться, тому що він з одного боку боїться, з іншого боку, він настільки зараз одержимий продовженням війни проти України, він настільки цим живе фактично, його настільки от турбує ця тема, що він готовий в тому числі навіть угробити російську економіку, що він зараз і робить насправді, тому що Росія і зараз уже страждає від запроваджених Заходом санкцій, а якщо вони стануть ще жорсткішими, ситуація буде ставати більш критичною. А кінець року, ну, ми розуміємо, осінь, зима – це час, коли треба закладати бюджетні показники на наступний рік, підбивати підсумки і розуміти, що далі.
І як бути далі? І наступне – це звести фактично видатки, звести кошти із виробленою зброєю та боєприпасами, тому що самі кошти надруковані там, чи валюта, яка в них ще залишилася, це не означає прямо зараз конвертація в якісь системи озброєння. Все рівно потрібен час, щоб ці кошти освоїлися, щоб в подальшому можна було там їх конвертувати. І найголовніше – час виробництва зброї і технології, які закриті. Тому так він певною мірою остерігається. З іншого боку, у нього відсутній в повній мірі критичний аналіз, який би, ну тобто в нього він може є щодо інших подій. А от що стосується України, в нього тут абсолютно немає критичного аналізу, він хоче йти на пролом, і він ще раз сподівається, що він зможе спровокувати Україну на те, щоб ну, українське суспільство посипалось зсередини. Ось це на сьогоднішній день є задум Путіна, але знову ж таки він дійсно остерігається, тому що зараз позиція США одна, а якщо вона стане кардинально протилежною. І в цьому сенсі він спостерігає за всім, що відбувається. Хусити єменські. Ми ж розуміємо, операція триває, які будуть результати? Знищені всі якраз там терористичні угрупування, їхні лідери, що стосується Ємену хуситів. Ну, поки що такої інформації немає. Буде війна США з Іраном чи не буде? Це ж теж питання, яке буде, точніше, навіть не така масштабна війна, а обмін ударами. Коли американці завдадуть ударів по якихось військових об'єктах Ірану, особливо тих, які пов'язані зі збагаченням урану, як наслідок виробництвом ядерної зброї потенційно, чи не буде цих ударів. Ну, а Іран завдасть удару у відповідь. Арктика, знову ж таки, Путін же ж теж спостерігає, а що далі? От чому він чекає? Ми от зараз проговорюємо багато факторів, чому не затягують час. Іран це теж. Вони чекають, а що буде там? А якщо там зараз буде велике протистояння, весь фокус інформаційної уваги туди, увага Трампа туди. А що це означає для Путіна? А це означає, що він ще собі виграв якогось часу для того, щоб продовжувати тероризувати Україну шахедами або продовжувати наступальні дії на фронті. Гренландія. Це ж теж питання, яке, ну, на порядку денному, і президент США говорить про те, що, можливо, Гренландія буде анексована. Туди літає Джей Ді Венс, віце-президент зі своєю дружиною і міністром енергетики. І це ж все відбувається. А що таке, що він чекає в Гренландії? Путін чекає, що Трамп посвариться з європейськими союзниками, з Данією, наприклад, щонайменше, та й з іншими країнами Північної Європи, можливо, щоб Безпекова криза і криза всередині Альянсу, всередині НАТО, ну, скажімо так, зростала. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, ну, уявити собі, що одна країна НАТО претендує на острів, який знаходиться під юрисдикцією іншої країни НАТО. Ми ж розуміємо прекрасно, що це як мінімум створює напругу і кризову ситуацію в самому Альянсі. А як реагувати? Запевняли ж завжди, що країни НАТО між собою воювати не будуть. А якщо будуть, то це що виходить? Розкол НАТО? Це виходить, що НАТО не виконало ту функцію. Одна із функцій Альянсу якраз в тому, щоб учасники, члени цього блоку не воювали між собою, щоб у них не було що їм ділити спірних ситуацій. Навіть Греція і Туреччина, вони не воюють. Так, у них напружена ситуація в Егейському морі, так, у них Додеканійський цей архіпелаг з островом Родос проблемний, там, ну, вони, турки постійно там патрулюють, хоча це грецькі острови, але вони ж не воюють, а тут до чого доходимо. І тому Путін тягне цей час. А тут уже питання до адміністрації президента США. Ну, вони як будуть діяти? Зараз мені здається, що шанси на те, що санкцій і тиску на Росію стане більше, такі шанси зростають.
Олександр, але ж ми бачимо, що Трамп діє по відношенню до України, ну, мається на увазі в плані тиску, так, тому що він говорив про те, що якщо Украина не підпише угоду про корисні копалини, так, тоді він обіцяє проблеми великі Володимирові Зеленському. Ну, тобто це як розуміти, і що мається на увазі під великими проблемами? А які великі проблеми, ну, тобто може знову ж таки влаштувати Трамп, враховуючи, що Володимир Зеленський говорив, що Украина не буде визнавати так той борг, який хочуть від нас американці до допомоги, яка була надана при президентові Байдена. І ми ж бачили, як зростають ці суми. Спочатку Трамп говорив про 500 мільярдів доларів, потім про 350, тепер вже в угоді мова про 120 мільярдів.
Насправді, <clears throat> зараз триває процес узгодження документу. І, ну, як сказав сам президент Трамп, коментуючи відповідь на це запитання, яке йому поставили про корисні копалини і про угоду з Україною, а він сказав, що йому сказали, що йому хтось сказав, ну, він не конкретизував хто, що нібито Україна, нібито Володимир Зеленський не хоче підписувати угоду і навіть вийти з угоди. Ну, але це ж не відповідає дійсності насправді, тому що Україна не хоче цього робити. Можливо, хтось сказав не зовсім так, як про це йшлося, чи не зовсім те, що мав на увазі. І про це поінформували президента США. Насправді ми прекрасно розуміємо, що проєкт угоди отриманий, Ведуться зараз консультації і вносяться пропозиції з українського боку. Абсолютно нормальний процес, коли ми говоримо про договірне право, чи то між людьми, як фізичними особами, чи то між державами, як суб'єктами там міжнародного права. Абсолютно зрозуміло, що такий документ, він потребує вивчення, він потребує узгодження у нас в різних органах влади та відомствах, тому що це важливо. Наступне, він потребує оцінки і внесення пропозицій. І передачі ось цього всього напрацювання, передачі американській стороні, для того, щоб вони побачили, що ми бачимо це так, і просимо це врахувати при фіналізації тексту документа, коли його можна буде побачити вже і підписувати. Я просто хочу нагадати, що в лютому цього року подібна ситуація, яка там в тому числі викликала подекуди іноді критичні зауваження з боку когось із представників Білого дому, але вона ж була. Тому що ми ж пам'ятаємо, що до Києва приїздив міністр фінансів Скотт Бессент, який начебто привіз фактично уже готовий проєкт, який президентові України варто було лише підписати. Ну так фактично було. Але ми тоді взяли паузу, Україна, тому що очевидно, що не можна говорити про те, що ми одразу підпишемо. Потрібно вивчити, потрібно внести пропозиції. І текст угоди, який публікувався «Європейською правдою», іншими виданнями напередодні поїздки президента України до Вашингтона 28 лютого, він же ж був. І там жодної зради, там якоїсь нічого не фіксувалося. Це максимально узгоджено з національними інтересами України. Зараз приблизно та ж сама ситуація, що, я думаю, питання стоїть в тому, що нас просто нібито, ну, як просять дещо прискоритися в певних моментах. Але це не буде впливати, тому що я думаю і допускаю, це моя суб'єктивна думка, що ми все ж таки цю угоду підпишемо. І за сьогоднішніх умов це буде правильно. Я не кажу про те, що в тому вигляді, там, як хтось називає, кабальний чи що ні, з українськими пропозиціями. Бо нам потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки. І так само, як президент України говорив про те, що в подальшому ми не будемо отримати виключно безоплатну допомогу, її муситиме хтось сплачувати. Я думаю, що частково ми, частково наші європейські партнери, які мають гроші, і можуть щось купувати, в тому числі для нас. От це те, що треба розуміти.
Тобто та допомога, яка є наразі від Сполучених Штатів Америки, яка була ще виділена при президентові Байдені, можна сказати, це остання допомога. І тепер що мається на увазі? Це ленд-ліз буде, як мається на увазі, як форма співпраці. Це будуть американці, так перепрошую, європейці так виділяти фінансування, таким чином закуповувати зброю у США для України. Тобто яким чином тепер це відбуватиметься?
Я думаю, що всі сценарії зараз на столі і на порядку денному можуть обговорюватися, яким це чином може відбуватися. Ну ж бачите, що в принципі Сполучені Штати, вони не можуть повноцінно, от, як дехто говорить, взяти і піти з Європи. Ну, по-перше, це нереально на сьогоднішній день зробити. І як би там не було, Сполучені Штати Америки цього не зроблять. Вони можуть скоротити свою військову присутність в Європі, а не зовсім піти. Це перший момент, який важливий. Другий момент, який так само важливо розуміти, це те, що ми бачимо, як тільки європейці заговорили про те, що європейські країни, країни ЄС, будуть готові виробляти більше зброї на своїх підприємствах оборонно-промислового комплексу, одразу ми побачили, що Сполучені Штати Америки включаються і кажуть, так ні, не забувайте насправді, що в нас є можливості. Як от цими днями якраз європейське турне здійснює державний секретар США Марко Рубіо, от він якраз про це і говорив, що давайте вкладатися, давайте працювати. І, власне, ну, це теж підштовхування до того, щоб потенційно мати змогу давати Україні допомогу. Тому європейці, я думаю, будуть купувати в тому числі озброєння у США частково. Мені здається, що вони будуть це робити, тому що є такі певні критичні елементи, ну, які, крім як у США, зараз важко купити. Де, особливо в тих, хто використовує американські системи озброєння, ну, як мінімум через те, що їх треба ремонтувати, відновлювати, навіть з цього починати, з простих речей, з інфраструктурних можливостей, спроможностей, ремонтного фонду запчастин і так далі. І далі, яка буде формула, поки що залишається невідомо. Я думаю, що ці ініціативи ще будуть обговорюватися якраз от незабаром, коли там уже буде починатися підготовка до наступного бюджетного року, для того, щоб виділяти суми Україні якраз з урахуванням викликів і загроз, які є, і з урахуванням зміни механізму фінансування. Чи буде це ленд-ліз? Я не виключаю цього, що це можливо. Чи буде це в рамках якоїсь позики, яку потрібно потім буде розбити на певні частини і нашій державі повертати? Ну, наприклад, це теж варіант, який може бути. Сказати теж важко. Чи буде це взагалі ситуація, яка, ну, була і складалася під час попереднього за президентства президента Байдена?
Скажімо, що допомога надходить, що США є надійним партнером, але ж ми розуміємо, що допомога надходить, на жаль, не в повній кількості і не настільки вчасно, як би нам хотілося. А це ж все призводить, ну, час – це ж важливий елемент. І це тільки фактично затягувало в часі ведення бойових дій і відкладало можливість настання от того, до чого ми прагнемо, це справедливого миру з урахуванням українських умов і відкиданням ось там більшості російських, які вони висувають.
Олександре, цитуючи Рубіо, так, про те, що повне перемир'я найближчими місяцями може не настати. Мається на увазі, скільки ви даєте, в принципі, відсотків, тому що може настати повне припинення вогню, в який час, тому що, знову ж таки, ми бачимо в інформаційному просторі, от Дмитро Гордон знову говорить про те, що 9 травня так війна закінчиться.
Я не настільки поінформований, як джерела пана Гордона, для того, щоб давати точні прогнози. Да? Ну, щось уже, мені здається, закінчувалося, чи не так? Вже мало закінчитися. Літаки якісь літали, правда, до Сполучених Штатів, не закінчилися. Тому, а це вам відповідь, чому я уникаю точних дат і ніколи не до них, тому що чому, я поясню, все це можна тільки ймовірно передбачити, тому що для того, щоб це передбачити, ми маємо мати 100% інформацію, підтверджену з різних джерел, про плани Росії і плани США. Можливо, у когось вона є, у мене немає, і, на мою думку, шанси на те, що вогонь припиниться цього року, вони, на мій погляд, зберігаються високими. Все ще досі. Тобто я, до речі, і на початку перемовного процесу в Саудівській Аравії говорив про те, що це не означає, що процес буде дуже швидким і легким. Це означає, що ми почали перемовний процес, який може тягнутися протягом більшої частини 2025 року, і на осінь, зиму ми можемо вийти на якісь рішення про припинення вогню, про початок обговорення подальших там мирних перемовин, угоди, якою вона може бути, із залученням європейських країн, Туреччини, США, Канади, Австралії, максимального представництва наших партнерів і гарантій безпеки, тобто введення іноземного військового контингенту до України. А доти буде тривати перемовний процес, але все ще шанси я оцінюю як такі, що вони є. Це дійсно. Прямо цього року, 2025-го, якщо ми говоримо тільки про припинення вогню. Але, знову ж таки, треба розуміти, що навіть коли ми до цього дійдемо, саме припинення вогню не означає, що воно не буде Росією порушуватися. Ми вже повинні думати способи протидії, тому що ми розуміємо і немає жодних ілюзій, з яким підступним цинічним ворогом ми маємо справу.
Олександре, а як військові ставляться до повного припинення вогню, до перемир'я, в принципі?
Це складне питання, тому що думки є різні насправді. І це ж як зріст суспільства, розумієте, думки вони є різні. Я можу сказати тільки те, що <clears throat> 100% об'єднує всіх, принаймні я за всіх не буду говорити, бо я і не можу, і не уповноважений. Але можу сказати за те коло спілкування, з ким спілкуюсь я, ну, 100% не довіряють Росії. Оце можу я сказати. Тобто вони не вірять, а допускають той факт, що припинення вогню буде так, і, ну, скажімо, ставляться до цього, що буде наказ Верховного Головнокомандувача Президента України, безумовно, будемо виконувати. Тут немає жодних питань. Але ставляться з недовірою до того, наскільки Росію вистачить, наскільки вони будуть дотримуватися цього режиму тиші, але допускають такий і ставляться, ну, абсолютно нормально, як до рішення нашого Верховного Головнокомандувача, до наказу, який треба виконати, так, абсолютно нормально, достатньо багато військовослужбовців. Але при цьому завжди йдуть обговорення, щоб ми, ну, по-перше, не було жодних скорочень якоїсь демілітаризації, не дай Боже, що армія України має бути завжди сильна і потужна. І друге, щоб ми максимально так само ефективно використовували цей час, коли буде так зване перемир'я, для того, щоб постійно зміцнюватися і розуміти, що це дуже хитка конструкція, яка може Росією бути порушена, і бути готовими в будь-який момент дати рішучу відсіч.
Олександре, щиро дякую вам за детальну та фахову розмову. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Безмежна вам подяка і за оборону нашої країни. Так? І, друзі, хочу перепросити, скажімо так, за технічні труднощі.
Дякую.
Бачите, у нас проблеми зі світлом виникли, але ми все це усунемо. І закличу вас, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, підпишіться на авторський YouTube канал нашого шановного гостя. Олександре, ще раз вам безмежно дякую. Буду чекати вас у нас у гостях. Дякую.
Дякую.